Вітаю! В ефірі телеканалу «Конкурент ТВ» програма «Запитай у юриста». Мене звати Вікторія Шуліка і сьогодні традиційно відповідатиму на запитання, що турбують наших глядачів. Отож, часто надходять запитання, власне, як вступити у спадщину. Тобто сама процедура спадкування, в принципі, є зрозумілою, що є особа, яка помирає, залишає спадкове майно, і є особи, які спадкують, відповідно, спадкоємці. Але як правильно розпочати процедуру? Отже, після того, як особа отримала свідоцтво про смерть спадкодавця, прийшов час для того, аби вступити в спадщину. Пропоную розділити цю процедуру на основні моменти. Перше – місця відкриття спадщини. Власне, це останнє місце проживання спадкодавця. Якщо місце проживання спадкодавця невідоме, то місцем відкриття спадщини є місце знаходження нерухомого майна або основної його частини. А за відсутністю нерухомого майна – місце знаходження основної частини рухомого майна, тобто автомобіль, до прикладу. Другий аспект – це строки прийняття спадщини. Звернення до нотаріальної контори із заявою про прийняття спадщини чи відмову від прийняття спадщини встановлюється строком у 6 місяців, який починається з часу відкриття спадщини. Тож, що це за час відкриття спадщини? Власне, це є день смерті особи або день, з якого вона оголошується померлою судом. Наступний аспект – це строк видачі свідоцтва про право на спадщину. Власне, його строк є необмежений, і спадкодавець може отримати свідоцтво у будь-який час після спливу 6 місяців з дня смерті особи та дотримання строку подачі заяви до нотаріуса, власне, про прийняття спадщини. Наступний аспект – це момент виникнення права власності. А саме право власності на нерухоме майно виникає у спадкоємця саме з моменту державної реєстрації цього майна, тобто отримання витягу про право власності на нерухоме майно в ЦНАПі або технічного паспорта на автомобіль у сервісних центрах МРЕО. Наступний аспект – це черговість спадкування за законом. Власне, спадкоємці за законом одержують право на спадкування почергово, і кожна наступна черга спадкоємців за законом одержує право на спадкування у разі відсутності спадкоємців попередньої черги. Відповідно, усунення від попередніх спадкоємців від права на спадкування відбувається спадкоємцями попередньої черги або ж відмови їх від прийняття спадщини. До речі, до першої черги спадкоємців належать діти спадкодавця, а у тому числі зачаті за життя спадкодавця та народжені після його смерті. До першої черги спадкування належить також той з подружжя, або який його пережив, або батьки.
До другої черги спадкування належать, наприклад, рідні брати та сестри, баба і дід і так далі відповідно до ступеня спорідненості. Тобто, коротко ще раз про процедуру. Перше – це звернення до нотаріальної контори із заявою про відкриття спадщини за всіма необхідними документами для, відповідно, заведення спадкової справи. Далі відбувається заведення нотаріусом спадкової справи після перевірки факту смерті і часу і місця відкриття спадщини. Потім відбувається видача свідоцтва про право на спадщину за законом і, нарешті, державна реєстрація права на спадщину. До речі, тут хочу зазначити, що неможливо успадкувати лише права, тобто майно, і не успадкувати обов'язки спадкодавця. Тобто у випадку, якщо спадкодавець мав борги, кредити і так далі, і певне майно, навіть невелике, успадковуючи його рухоме чи нерухоме майно, навіть невелике, ви також успадковуєте його борги. Наступне запитання, що турбує телеглядачів, це чи можна виписати людину із квартири чи будинку без її згоди. Тож виписати людину з квартири або будинку, де вона мешкає, без її відома чи згоди, раніше було в принципі неможливо. А всі суперечки в такому випадку завжди вирішував суд. Зараз же власник житла за певних умов може зняти людину з реєстрації без її відома. Наприклад, виписати людину з квартири без її відома стало можливо після ухвалення Кабінетом міністрів України у 2022 році постанову номер 265. Нею, власне, і затвердили порядок декларування та реєстрації місця проживання або ж перебування, а також деякі інші акти, необхідні для реалізації закону. Відтак, власник нерухомості має написати заяву в ЦНАП територіальної громади, в якій розташоване помешкання, а до неї додати свій паспорт, ідентифікаційний код, а також документ про право власності на житло, з якого виписують відповідно мешканця. Наступним кроком буде сплата адмінзбору за таку послугу, що становить 1,5% від прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Це близько 40 гривень. Зняття із задекларованого або ж зареєстрованого місця проживання в електронній формі здійснюється в день подання документів або не пізніше наступного робочого дня в разі їх надходження після закінчення робочого часу органу реєстрації. Тут важливо сказати, що власника чи співвласника з житла без його згоди чи присутності виписати з помешкання неможливо. Це саме стосується і одного із подружжя, коли квартира чи будинок знаходяться у спільній сумісній власності. Тобто, власне, ми щойно розповіли про процедуру, коли можна виписати людину, яка не має майнових претензій на таке житло. І може бути просто спільно з вами прописана.
Наступне запитання, про котре сьогодні поговоримо, це кому обов'язково проходити періодичний медичний огляд на роботі і хто відповідальний, якщо вчасно його не пройти. Відповідно до статті 17 Закону України про охорону праці, роботодавці повинні періодично забезпечувати проходження медичного огляду для працівників, що працюють на категоріях робіт, що передбачені наказом Міністерства охорони здоров'я номер 246. Що ж це, власне, за категорії? Перше – це працівники на важких роботах. Вони зобов'язані періодично проходити медичний огляд. Далі це працівники зі шкідливими та небезпечними умовами праці. До цього виду відносяться такі роботи, як робота на висоті, робота у лісовій охороні, усі види підземних робіт, роботи в газорятувальній службі і так далі. Власне, ці роботи враховуються там, де є необхідність у професійному доборі. До цієї категорії також належать водолазні роботи, роботи, виконання яких передбачає носіння вогнепальної зброї, аварійно-рятувальні роботи, наприклад, по гасінню пожеж, роботи, пов'язані із застосуванням небезпечних матеріалів або ж інших небезпечних роботах та виробництвах. Також до цієї категорії відносяться і водії транспортних засобів. Під час проведення медогляду водіїв транспортних засобів медичні працівники проводять опитування водія, яке стосується його стану здоров'я, тривалість сну, настрою, наявності чи відсутності скарг на здоров'я, а також звертають увагу на те, як особа заходить до кабінету, як себе поводить, на його зовнішній вигляд, настрій і так далі. При огляді в обов'язковому порядку вимірюється артеріальний тиск та частота скорочень серця. Крім того, особи молодші 18 років при прийнятті на роботу та молодші за 21 рік щорічно, незалежно від професій та виду виконуваних робіт, не допускаються до роботи без проходження медогляду. В період проходження щорічного медогляду за працівником обов'язково зберігається місце і посада і, відповідно, середній заробіток. Тобто, по факту, працівникові лише слід виконувати наказ роботодавця про проходження ним медичного огляду. І він не повинен контролювати, коли саме йому необхідно його пройти і взагалі чи необхідно проходити. Обов'язок звертатися до державних установ із штатним розписом і низки ще інших документів для визначення категорій працівників, що, власне, підлягають обов'язковому медичному огляду, належить саме роботодавцю. Отже, якщо ви вчасно не пройшли медогляд, адже не були попереджені роботодавцем про його необхідність, ви не несете за це ніякої відповідальності. Однак, якщо ж ви не пройшли його умисно, тоді це може слугувати підставою для вашого звільнення.
Далі поговоримо про те, чи має обов'язок бабуся і дідусь утримувати своїх внуків. Перш за все, розглядати питання про такий обов'язок треба у випадку, коли батьки не мають змоги утримувати дітей. Підставами, що унеможливлюють отримання допомоги від своїх батьків, є відсутність матері або батька. Наприклад, вони можуть бути визнані безвісно відсутніми, оголошені померлими. Наступна підстава – це батьки не можуть з поважних причин надавати їм, тобто дітям, належного утримання, а також, наприклад, вони загинули. До таких поважних причин, за яких батьки не можуть утримувати дитину, можна віднести тяжку хворобу, яка їм перешкоджає працювати, інвалідність, якщо пенсії недостатньо не тільки для утримання дитини, а й для себе, відповідно. А також береться до уваги ситуація, коли потребує особа сама систематичного лікування, придбання дорогих медикаментів, і це, в свою чергу, призводить до їх нужденності. Більше того, баба і дід зобов'язані утримувати своїх малолітніх або ж неповнолітніх внуків, якщо у них немає матері, батька або якщо батьки не можуть з поважних причин надавати їм належного утримання. Звісно, що в такому випадку береться до уваги матеріальне становище баби і діда, тобто аби вони мали фізично і матеріально змогу власне допомагати своїх внукам відповідно до статті 265 Сімейного кодексу України. Важливо, що обов'язок баби чи діда щодо утримання своїх онуків виникає тільки за відсутності у них матері, батька, визнаних у судовому порядку безвісно відсутніми або померлими. У випадках, коли у дитини є батьки, наприклад, позбавлені щодо них батьківського піклування, вони, тобто батьки, не звільняються від обов'язку щодо утримання дітей, відповідно до частини 2 статті 166 Сімейного кодексу України. Тому, якщо утримання, яке надається дитині її батьками, позбавленими батьківських прав, є належним, на бабу чи діда не можна буде покласти обов'язок щодо утримання своїх онуків. До речі, законодавство не робить різниці, по якій лінії, батьківській чи материнській, відповідно, є дідусь чи бабуся. Тому аліменти на отримання онуків можуть бути стягнені як з батьків батька, так і з батьків матері, або ж із тих, і з тих одночасно. Обов'язок по утриманню покладається як на працездатних, так і на непрацездатних дідусів і бабусь, за умови, що останні можуть надавати матеріальну допомогу. Крім того, як розуміти, власне, ось цей обов'язок утримання? А саме ми говоримо про встановлений судовим порядком призначення аліментів. Тобто аліменти – це та категорія, яка застосовується не лише до батьків, а й може застосовуватися до дідусів і бабусь стосовно утримання своїх малолітніх або неповнолітніх онуків, якщо ж вони відповідають усім вимогам законодавства, про які ми поговорили з вами щойно.
Останнє запитання на сьогодні – це кому може бути призначена пенсія на пільгових умовах та скільки для цього необхідно мати страхового стажу. Умови та норми, що визначають право на пенсію за віком на пільгових умовах, регулюються частиною 2 статті 114 та прикінцевими положеннями Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Відтак, право на призначення пенсії за віком на пільгових умовах мають працівники незалежно від місця останньої роботи, які були зайняті на повний робочий день на роботах з особливо шкідливими та особливо важкими умовами праці, після досягнення ними 50 років за умови наявності необхідного страхового стажу. А саме, для чоловіків наявність страхового стажу не менше 25 років, з них не менше 10 років на зазначених роботах з важкими умовами, а для жінок за наявності страхового стажу не менше 20 років, з них не менше 7 років та 6 місяців на зазначених роботах із важкими умовами праці. Також за відсутності необхідного страхового стажу у період до 1 квітня 2024 року пенсія за віком на пільгових умовах призначається за наявності страхового стажу роботи з 1 квітня 2023 року по 31 березня 2024 року не менше 24 років 6 місяців у чоловіків і не менше 19 років і 6 місяців у жінок. На сьогодні це всі запитання. Дякую, що звертаєтесь до редакції телеканалу «Конкурент ТВ», а також звертайтеся за номером телефону, що бачите на екранах. До зустрічі!